Доброго дня, малята! Сьогодні ми розглянемо дерева, кущі та трав'янисті рослини і їх будову.
Рослини – це живі організми, тому що вони дихають, живляться, розмножуються, ростуть, розвиваються, а також народжуються та відмирають. Ось погляньте, це дерево яблуня, кущ калини та трав'яниста рослина соняшник. У всіх них є корінь під землею. У дерев та кущів є стовбур, вкритий корою. У трав'янистих рослин є стебло. Також у них є гілочки, на гілках ростуть листочки. У всіх вони різні за формою та розміром. Гілки та листя у дерев та кущів утворюють крону. Також рослини квітнуть, з цих квітів утворюються плоди з насінням, з яких може вирости нова рослина. У яблуні це яблука, у калини ягідки калини, а у соняшника соняшникове насіння. Давайте тепер розглянемо їх детально. Поговоримо про ознаку, яка відрізняє дерево від кущів та трав'янистих рослин. Усі дерева мають одне ціле тверде стебло, яке має назву стовбур. Розглянемо кущі. У кущів від кореня росте декілька міцних твердих стебел, але вони не такі товсті, як у дерев. Стебла кущів схожі на гілки дерев. У трав'янистих рослин стебла м'які, соковиті, зеленого кольору. Роздивись на фото дерева та відшукай їх стовбури. Перевіряємо. Уважно роздивись фото кущів та відшукай їх стебла. Перевіряємо. Уважно роздивись фото трав'янистих рослин та зверни увагу на їх соковиті зелені стебла. Ми бачимо червоні тюльпани, пухнасті кульбаби, соковиті огірки та пшеницю.
А тепер давайте закріпляти. Дуб, сосна, береза – це дерева, смородина, агрус, малина – це кущі, мак, тюльпан, волошки – це трав'яні рослини.
Ну і наостанок давайте ще раз повторимо. Серед рослин є дерева, кущі та трав'яні рослини.
Все запам'ятали, діти? Молодці! Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!